Здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо без паніки і без політики, тільки факти і пояснення. Новини серпня. Вони реально шокували багатьох. Повістки почали надсилати поштою, бойові повістки, бойові, так, вам не почулось, бойові повістки. А тисячі українців можуть просто втратити відстрочку вже сьомого серпня. Хто може отримати повістку поштою? Що робити, якщо вона прийшла? Як перевірити відстрочку? Чи зобов'язана жінка тепер йти в Т Ц К? Про все це будемо говорити зараз. Сідайте зручніше, все буду пояснювати просто і нормальною людською мовою. Отож, що таке бойова повістка і чому її тепер будуть присилати поштою? Раніше повістки вручали тільки в руки, там, на вулиці, вдома, на роботі. Бойова повістка – це коли вас вже не просто викликають в Т Ц К, а направляють до військової частини. Тепер таку повістку можуть надіслати поштою рекомендованим листом. Тобто, якщо вам надіслали лист, ви його не забрали, це вже рахується як вручення. Тобто таке нововведення з'явилось через оновлення законодавства. Головне – це лист з повідомленням і е, не обов'язково сам папір. Приклад. Приклад такий, одразу наведу приклад, щоб е, розуміли краще. Якщо ви не з'явились, бо не бачили листа, все одно вважається, що ви повістку отримали. І за це вже можуть або оштрафувати, або притягнути до відповідальності. А бойова повістка – це, ну, тут вже і кримінальна відповідальність може підключитися. Хто і як тепер може отримати повістку? Дивіться, через пошту, як я вже казала, і бойову повістку в тому числі. Особисто в руки, на вулиці там або вдома, через роботодавця. Тобто ваш начальник передає документ вам особисто. Наприклад, через застосунок Резерв Плюс. Тобто там видно статус, і він має вже юридичну силу. Якщо повістка прийшла, ну, її вже не треба ігнорувати, тобто ем, розберіться, яка саме це повістка. На уточнення, на В Л К, там, бойова, тобто призов до частини. Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо тут вже реально може бути відповідальність. сьомого серпня мобілізація посилюється, тобто що змінюється? сьоме серпня – нова точка відліку. Багато відстрочок автоматично обнуляться, тобто ті, що були видані навесні. В додатку «Резерв Плюс» в багатьох чоловіків зникне статус «відстрочка надана». І навіть якщо у вас залишились підстави, на вас можуть мобілізувати, бо даних в системі нема. Я робила окрему програму про цю, в понеділок, але хочу ще повторити, що робити. Зайдіть в додаток Резерв Плюс, обов'язково перевірте статус. Якщо зникла відстрочка, треба терміново подавати документи знову. Інакше можуть просто забрати навіть з законною підставою. Хто має право на відстрочку? Простіше кажучи, хто має не йти в армію, якщо є документальні підстави. Стан здоров'я, тобто інвалідність, догляд за хворими родичами, багатодітні батьки, тобто троє і більше дітей, ті, хто втратили родичів на війні, працівники критичної інфраструктури, в яких є бронь, студенти, тобто перша вища освіта, особи з важкими сімейними обставинами, мати, батько, одинак тощо. Але відстрочка не автоматична, її потрібно отримати, оформити в Т Ц К, показати всі документи, перевірити в Резерв Плюс. Що змінюється для жінок? Бо дуже багато останнім часом пишуть і е, вирішили розібратися в цьому питанні. Дивіться, жінки з медичною, фармацевтичною освітою зобов'язані стати на облік до кінця цього року. Їм вже не, е, їм надходять вже нагадування через Дію, що треба стати на облік до кінця року. Це не означає мобілізацію, але ігнорування це буде вже порушенням закону. Якщо не стати на облік, буде попередження або штраф, і буде навіть обмеження для працевлаштування. Ну, якось так. Що ще змінилося в серпні? ФОПи і роботодавці тепер зобов'язані повідомляти про всіх працівників. Інакше буде штраф двадцять, від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Електронна база оберіг. Всі зміни у ваших даних повинні бути актуальними, тобто зміна місця проживання, сімейний стан, втрата роботи. Далі паспорт, ай ді Дія тепер мають звірятися з реєстром Т Ц К. Підсумок такий. Якщо ви маєте право на відстрочку, обов'язково перевірте, чи вона актуальна. Якщо прийшла повістка, дізнайтеся, що це саме за повістка, яка саме, на В Л К, там, чи це вже бойова повістка і так далі. Це дуже важливо. Не ігноруйте, бо, знаєте, зараз не знав, це вже не виправдання. І перевірте Резерв Плюс обов'язково, починаючи з сьомого серпня, бо у багатьох все зникне. Знаєте, от зразу виникає таке питання, ну якщо система така недосконала, якщо вона автоматична недосконала система, можливо, краще її вдосконалити спочатку, а потім вже ось все це проводити, бо виходить так, що система може помилитися, а за це все відповідальною буде людина. Тобто отак зловлять на вулиці, Людина точно знає, що в неї є відстрочка, але документально вона не підтверджена, бо в резерві все зникло. Людина показує, а в резерві нічого немає. І все, людину мобілізували. Ну, якось так виходить. Знаєте, ми бачимо, що закон стає жорсткішим, але ваша інформованість, якщо ви знаєте про зміни, які відбуваються, це ваша безпека. Захистити себе значить знати, як все працює. Якщо цей випуск був корисним для вас, будь ласка, ставте подобайку, підпишіться на канал. Ми розповідаємо правду, така, яка вона є, простою мовою для простих людей. Будь ласка, пишіть, що ви про все це думаєте. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.